Вимикай буденність, вмикай премач.
У час, коли російська агресія не припиняється, українська далекобійна зброя стає не лише символом сили, а й реальною гарантією безпеки.
Ракетна програма, наша ракетна програма має хорошу динаміку, і хоч це важке завдання, але поступово ми наближаємося до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатись на ракети у постачанні від партнерів.
У 25-му році відбувся прорив у виробництві українських ракет. Найбільше очікування стосувалося виробництва вітчизняної балістичної ракети. І от це сталося.
Я вважаю, що куратора вдало обрали і те, що програма відокремлена від інших програм, що у кожного ракетного комплексу і ракетної номенклатури є свій куратор і свій керівник – це позитив. Наскільки мені відомо, в середині травня відбулися випробування, які оцінюють як надзвичайно успішні, майже 300 кілометрів подолала ракета і знищила російський командний пункт. І дуже важливо, що це бойове використання.
Балістична ракета українського виробництва подолала майже 300 кілометрів і знищила російський командний пункт.
Боєголовка цієї ракети за 400 кілограмів, і це дуже потужний арсенал. Для порівняння, нова американська балістична ракета – це всього 91 кілограм. Видно, що у нас це буде потужна зброя. Я сподіваюся, що ми будемо рухатися далі. Головне – масштабувати швидко і дуже логічно.
Що українська балістична ракета вже на підході, неодноразово говорив президент Володимир Зеленський.
Також доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет.
Одна з версій, що ЗСУ вже протягом року, ймовірно, атакували ворожі об'єкти балістичними ракетами. Адже чимало експертів і аналітиків не могли час від часу ідентифікувати засіб ураження, яким було знищено ворожу ціль.
Впервые об удачных результатах было заявлено президентом, по-моему, где-то в июле или в августе прошлого года. И с тех пор было несколько раз, когда удары по России были, как бы есть предположение, что в этих ударах по России принимали участие украинские баллистические ракеты.
Вітчизняна балістична ракета – це дійсно прорив українського оборонно-промислового комплексу.
Украина вела разработки подобных проектов еще до самого начала войны.
И некоторые из этих проектов находились уже в стадии почти готовности, то есть на уровне прототипов для принятия их уже на вооружение. Украине надо развивать свою собственную ракетную программу, то в этой ракетной программе, это фактически произошло в 2023 году, то в этой ракетной программе были подняты все разработки, которые находились в более-менее подготовленном виде, в готовом. И они были использованы для того, чтобы заняться разработкой собственной украинской баллистической ракеты.
Дехто припускав, що йдеться про українську балістичну ракету комплексу «Сапсан», про яку минулого року згадував президент України.
Нигде не говорится о том, какая это ракета, как она будет называться, ее точные характеристики, но скорее даже внутренности модернизированы, не столько внешнее железо, сколько внутренности. И сейчас созданы все необходимые организационные и управленческие структуры для того, чтобы активно начать движение этого проекта.
Після вдалого випробування український балістичний ракетно-тактичний комплекс має вироблятися серійно.
Оптимальный вариант — это была бы ракета, которая имеет дальность до 700, ну, на уровне 700 километров и имеет боевую часть с хорошей системой наведения, обеспечивающей высокую точность ракет там, на уровне как минимум там, 200 килограмм. Ну, если больше, то, естественно, лучше.
Це дозволило б нам завдавати серйозних ударів по всьому військово-промисловому комплексу ворога.
Ракета на 300 километров с боевой частью 400 килограмм, как заявлено в характеристиках этой ракеты, позволит нам уничтожать цели, ну, оперативно, на тактической оперативной глубине. Это тоже очень хорошо, потому что, ну, фактически все управление войсками, вся логистика войсковая, все склады, они находятся в этой зоне.
Україна вже мала спроби з розробки балістичної ракети протягом 30 років. Тоді вітчизняні можливості були обмежені договором про ракети середньої та малої дальності.
Все помним, когда появился «Орешник», мы узнали о том, что существует договор о ракетах средней и меньшей дальности. О чем он говорил? Он говорил о том, что страны, а там стороны этого договора, это Россия и Соединенные Штаты, не занимаются разработкой ракет средней дальности. А ракета средней дальности – это от 5 баллистических ракет, имеется в виду, это от 500 до 5500 километров. И когда Трамп, будучи президентом в первый раз, узнал от разведки о том, что россияне разрабатывают ракету РС-26 С дальностью меньше 5500 километров, он разорвал это, вышел из этого договора, и потом из этого же договора вышла и Россия.
Країна бере на себе зобов'язання виробляти ракети по дальності не більше 500 кілометрів, але для внутрішнього споживання.
Если они их производят на экспорт, то это не более 300 километров. Так вот, я думаю, что украинская разработка баллистической ракеты, она сейчас как бы в рамках экспортных ограничений, но я практически убежден, что ее дальность будет доведена до 500 километров.
Український оборонно-промисловий комплекс успішно просувається в роботі над зброєю.
Я думаю, что оно будет развиваться в сторону 500 километров. Может быть, будет несколько снижаться боевая часть, но думаю, что, скорее всего, даже без снижения боевой части.
Ракетна програма є стратегічним безпековим фактором України. Це прорив та козир в руках країни, яка захищається від Путіна та його військової машини. Розробка та виробництво українських ракет дозволить самостійно вирішувати питання знищення військових потужностей Росії у її агресивній війні проти України.
$45 за барель нафти. Єврокомісія оголосила деталі нового 18-го пакету санкцій і нові заходи щодо приборкання агресора. Не обіцяють йому нічого доброго.
18-й пакет санкцій: заборона використання інфраструктури Північного потоку та Північного потоку-2, зниження цінової стелі на російську нафту з 60 до 45 доларів за барель, відключення від SWIFT-системи ще 22 банків Росії, як мінімум 70 нових судів тіньового флоту Росії будуть занесені до списку санкцій, заборона портового доступу та суднових послуг.
Виконавчий комітет ЄС хоче знизити ціни на російську нафту, тим самим посилити енергетичні та фінансові санкції. Ці заходи мають суттєво знизити здатність Кремля вести війну проти України.
Ми повністю згодні з метою спонукати Росію за допомогою цих масштабних санкцій сісти за стіл переговорів і серйозно поставитися до переговорів, які призведуть до справедливого та міцного світу. І тому я цілком впевнена, що ми досягнемо цієї мети цінової межі в $45.
Цінова межа в $60 була узгоджена на саміті G7 ще у грудні 2022 року. Тоді барель нафти коштував понад $100, але за більше як 3 роки ціна на чорне золото і так впала до $60 і зробила санкції безглуздими. Новий ліміт у $45 за барель зробить санкції знову ефективними, оскільки гроші, які отримані від експорту нафти, становлять третину доходів російського бюджету.
Будет дальнейшее ухудшение ситуации, а российский бюджет сверстан, ну, примерно на $70 за баррель, то есть в бюджете будет очень сильно не хватать средств. России будет крайне не хватать валюты для обеспечения импорта, а российская экономика и вообще благосостояние граждан очень сильно зависит от импортных товаров. Рубли-то напечатают, А вот валюты будет гораздо меньше из-за того, что нефть подешевела.
У 18-му пакеті проти Росії також пропонується посилити заходи щодо тіньового флоту, який дає Кремлю можливість експортувати нафту за ціною, що перевищує встановлений ліміт. У пакет хочуть включити ще 70 суден тіньового флоту, внаслідок чого загальна кількість суден, що підпадають під санкції, перевищить 400. Один із дипломатів ЄС підрахував, що флот наразі налічує близько 800 танкерів, тоді як 2 роки тому їх було лише 100.
Коли на них накладаються санкції, танкери тіньового флоту Росії не можуть заходити до портів, і Росії доводиться шукати нові судна. Це коштує дорожче та знижує прибуток.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо пригрозив зірвати ухвалення 18-го пакету санкцій ЄС проти Росії. Проросійський політик заявив, що не підтримає 18-й пакет санкцій, якщо Європейська комісія не запропонує реального вирішення кризової ситуації, в якій опиниться Словаччина після повного припинення поставок газу, нафти і ядерного палива з Росії. Але швидше за все, Фіцо просто намагається виграти собі дивіденди в ситуації, що склалася. Прийняття 18-го пакета – це справа часу, оскільки Кремль так і не погодився, як мінімум, на 30-денне припинення вогню. Путін і надалі продовжує масовані обстріли України.